Сьогодні наша команда знаходиться в Дніпропетровській області. Мета наша дуже проста. Ми хочемо побачити, як підприємства оборонної промисловості завантажені державним замовленням, як вони працюють для фронту, що роблять для перемоги. Не випадково наш візит саме в Дніпропетровську область, тому що під час колишнього Радянського Союзу в Дніпропетровській області розміщувалось 12% оборонного замовлення всього Радянського Союзу. Більш потужної оборонної промисловості, ніж в Дніпропетровській області, на території України просто не існує. Це сотні заводів. Попередньо ми провели вивчення цього питання і зрозуміли, що, на жаль, на цю хвилину, після того, як 7 місяців іде агресія військова Росії проти України, на жаль, заводи Дніпропетровської області оборонного комплексу не отримали стабільне замовлення від Міністерства оборони і практично не працюють. На частину підприємств ми навіть не змогли потрапити, тому що не тільки немає оборонного замовлення, а взагалі заводи не працюють, вони закриті і там розпущені у відпустки колективи. Це недопустима ситуація. Я вважаю, що коли є зовнішня військова загроза з боку Російської Федерації, то наша українська оборонна промисловість може забезпечити нашу армію на 100% необхідною зброєю, бронетехнікою, всім, що нам потрібно. І коли держава бездіє, а, на жаль, сьогодні вона бездіє, то діють самостійно люди, волонтери, підприємці, які намагаються забезпечити і фронт, і тил. І сьогодні ми на одному з таких підприємств. Це не Южмаш, не Дніпровський машинобудівний завод, які, на жаль, сьогодні не отримали оборонних замовлень. Це звичайне автотранспортне підприємство, яке за власною ініціативою сьогодні співпрацює з нашими бойовими батальйонами. Вони роблять справу, яку насправді мусила би робити держава. Вони захищають нашу бронетехніку від кумулятивних снарядів, які знищують все живе. Вони, звичайне автотранспортне підприємство, знайшли технологію, як захистити наші БТРи, як захистити будь-які бронемашини від дії кумулятивного снаряду, які пробивають броню і знищують практично всі екіпажі, всіх людей, які ховаються за бронею. Вони знайшли таке рішення.
І вони працюють сьогодні знову ж не з державою, а працюють напряму з бойовими батальйонами, а фінансує всю цю роботу безпосередньо волонтери або саме підприємство. От одна з бронемашин і той екран, який робиться зараз для захисту від кумулятивних снарядів, це якраз те, що самостійно винайшло автотранспортне підприємство, як захищатися, і самостійно за свій кошт і за кошт волонтерів дає таку допомогу фронту. Я думаю, що в такі вирішальні для країни моменти, в часи таких загроз, країні потрібна просто дуже сильна влада. Розумієте? Потрібен дуже сильний уряд для того, щоб можна було організувати масштабну оборону країни. Оборона країни – це не лише на фронті. Оборона країни – це переналаштування роботи всієї держави, всієї системи виробництва для потреб перемоги. Того сьогодні немає. І я великі надії покладаю на перезавантаження парламенту, на те, що новий парламент прийде, який буде мати не 300 зрадників, а 300 патріотів і 300 українських спартанців, які зможуть сформувати новий, сильний, професійний, добре організований уряд, який переналаштує життя країни на оборону, на захист і на перемогу. В тому числі, я вважаю, що економіку можна сьогодні підняти, якщо забезпечити оборонну промисловість України надійним довгостроковим замовленням, державним замовленням на забезпечення армії всім необхідним.